Запрошую до слова Андрея Хорвата, заступника директора програми, керівника відділу сталого розвитку програми «ЮЛІД з Європою». Пане Андрея, є на зв'язку?
Thank you very much. Дуже дякую всім, dear uh, Ambassador Maasikas, dear Mayor.
Так, шановний пане посол, шановний міський голова, пан міський голова Кишкона, від імені U-LEAD Європа, я дуже радий вас запросити на цю конференцію, яка присвячена посиленню місцевої влади як основа а, прийняття і України та відновлення України.
I'm really delighted you at the conference of government and restoration of Ukraine. Uh, Ukraine local self-government has
Місцева влада підтвердила свою ефективність і ефективну самоорганізацію та стійкість в кризовій ситуації, і це результат успішно втіленої реформи децентралізації.
self situation. twenty sixteen,
Я пишаюсь тим, що дві тисячі шістнадцятого року U-LEAD Європа була частиною цього процесу. Ми значною мірою підтримували створення багаторівневих урядових структур в Україні.
system in Ukraine.
Однак існує потреба в тому, щоб ще більше посилити урядові інституції, забезпечуючи прозору архітектуру управління, відповідальність та фінансове керування.
Government institutions, governance architecture, financial and capacity.
Громади мають мати можливість і спроможність бути частиною процесу відбудови як частина принципів
The U-LEAD with Europe program continues
програми U-LEAD від Європи продовжує надавати глибинну підтримку місцевому самоврядуванню в Україні під час наших, за допомогою нашої ініціативи «Містки довіри».
initiative,
Це одна з головних опор роботи програми після повномасштабного вторгнення.
after the the recovery reconstruction of mothers,
Вона має за мету промотувати відновлення та реконструкцію українських громад та посилення їх стосунків із європейськими муніципалітетами в контексті євроінтеграційних процесів.
municipalities, processes. On partnership
Містки довіри зосереджуються на проектах партнерства між українськими та євросоюзними муніципалітетами.
was established to provide
Проект було створено для того, щоб надавати експертну допомогу, підтримувати муніципалітети з підготовкою технічної документації для е,
documentation for reconstruction. I'm confident that in the long
проектів реконструкції. Я впевнений, що в довгостроковій перспективі результатами нашої спільної роботи будуть більш, вони будуть більш цінні, ні, е,
as partnerships, as the partnership we have facilitated
і що партнерство, які ми фасилітували,
to foundations
перетворять містки на, на фундаменти сильного майбутнього для України.
of the future for Ukraine. That the
Організація цієї конференції показує, що діалог і співробітництво додають до більшого посилення децентралізації, реформи децентралізації.
strengthening of I'm convinced
Це головна річ, я впевнений, що ми можемо досягти її разом.
like to wish
Підсумовуючи, хотів би побажати всім учасникам плідної конструктивної дискусії і виражаю свою віру, що результати цієї конференції наголосять на важливій ролі українських громад в процесі відновлення і підкреслять важливість місцевої влади, місцевого самоврядування для демократичного і сталого відновлення України в рамках Європейського чартеру самоврядування. Всім дякую, зичу всім плідного спільної праці сьогодні. Бажаю вам нових досягнень. Слава Україні!
Дуже вам дякуємо, пане Хорвате, дякуємо за участь сьогодні у нас в конференції.